Давайте з вами відпочинемо та виконаємо гімнастику для очей. Пропоную вам здійснити невеличку подорож до лісу та нагодувати пташок та зайчиків. Подивіться на картинку, ви бачите хлопчика? Що він тримає в руках? Так, це хліб та морква. Як ви гадаєте, кого ми нагодуємо хлібом? Так, пташок. А хто любить моркву? Зайчики. До пташок ми завітаємо першими і віднесемо хліб. Слідкуйте за хлібом лише очима. А зараз сходимо до зайчиків і віднесемо моркву. Слідкуйте лише очима за морквою. Ось, дітки, ми сходили з вами до лісу, нагодували пташок та зайчиків.